Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні я вам розповім пам'ятку для батьків щодо правил дорожнього руху. Виходячи на проїжджу частину дороги, припиніть розмовляти. Дитина має звикнути до того, що коли переходиш дорогу, потрібно зосередитися. Не переходьте дорогу на червоний або жовтий сигнали світофора. Ходіть тротуаром, тримаючись правої сторони. Вчіть і дитину цього. Не поспішайте, переходьте дорогу розміреним кроком. Переконайтеся, що немає транспорту, подивіться ліворуч і праворуч. Не дозволяйте дітям гратися поблизу доріг і на проїжджій частині вулиці. Їзда на велосипедах вулицями та дорогами дозволяється особам з чотирнадцяти років. Діти до чотирнадцяти років мають кататися у дворах, на ігрових майданчиках під наглядом дорослих. Переходьте дорогу лише в місцях, визначених дорожнім знаком «Пішохідний перехід». З автобуса, тролейбуса, трамвая, таксі виходьте першими і тільки після повної їх зупинки, оскільки дитина може впасти або побігти на проїжджу частину дороги. Дякую за увагу! Бережіть себе і своїх діток.